Всім привіт! Я є в пасіках Зубрицьких і маю в продаж котеджі. Хочу вас зорієнтувати. Ось у нас кільцева дорога Лео Кераміка, там машини їдуть. Дорога сюди є повністю стовпи освітлена LED-лампами і сонячними панелями. І ось маю таку сучасну таку спарочку. Центральна вода, каналізація, септик і світло. Є в нас гаражні ворота. Так виглядає гараж. Повністю поштукатурений будинок гіпсовою штукатуркою. Давайте я вам задній двір покажу. Це у нас септики. І ось такий дворик. Позаду він отак виглядає. Дуже класно, сучасно. Гарні кольори. Так, якісні двері встановлені, броньовані. Тут може бути гардероб. Є вихід в гараж, санвузол, роздільний. Велика кухня-вітальня на 32 метри квадратних. Хороші якісні вікна пластикові, алюпласт, шестикамерний профіль, двокамерний шклопакет. Вентканал загільзований під камін. Йдемо на другий поверх. Залізобетонні сходи, залізобетонне перекриття. Теж роздільний санвузол, ванна і туалет. Утеплений дах мінеральною ватою і пароізоляційна плівка. Кімната. Подивіться, з якого блоку класного, грубезного, великого збудований котедж. Котедж теплий. Ось такий балкон.
Великі вікна гарні. Кімната з нішою для шафи. Три кімнати на гори. І ще одна кімната. Площа такого котеджу 142 метри квадратних. Ціна 94 тисячі доларів. І 0% для покупця агентство. Кого зацікавив даний котедж, прошу телефонуйте, і я вам його покажу. Всім гарного дня.